Привіт! шосте травня. Пасемо з Ґамбо кіз. Вийшли на гірку. Тут більш-менш такий зв'язок, що можна вийти в ефір. Сподіваюсь, мене чутно. Покажу вам, які звідси відкриваються краєвиди. Наше село. Там трішки визирає будинок. І хлів видно. Ми пасемося. Така погода сьогодні. Прохолодненько. Десь біля десяти градусів. Вчора був дощик. Ми пастися не ходили. Ввечері так підкосили козам. Були вони вчора в хліві, а сьогодні от вийшли пастися. Мухіні, Мушка, Роксі, Пончик, <laughs> Ґамбо, Шаня. Гуляємо так, дві годинки. Підемо ще трошки вище. А, хотів ще показати, там он такий величезний кущ буску, що він ще не відквіт.
Вишенька. Ну, трішки навіть і вишеньки, дивлюся, позав'язувалися. Така погода була, коли вони квітли, я думав, і вишень не буде. А так небагато, але трошки є. Будь здоровий. Так, йдемо до бузку. Тихо, спокійно. Ой, тут залізти. А вже він трошки відквіт, але все одно який величезний бузок. Розрісся за багато років. Шкода, що трошки відквіт, але всьому свій час, своя пора. М, як він пахне. Тут вони бузку їсти не хочуть. А як приходимо додому, там у нас росте кущ, то вони <laughs> наче його зроду не бачили. Тут зарості їх улюблених, я не знаю, це граб чи як вона називається, але е, от серед усього вони надають перевагу ось цим деревцям.
Так, Олена Акімова щось не, я не розумію, що написано. Є ж це гуку. Напишіть, будь ласка, чи чутно мене. То я балакаю і не знаю, чи є звук, чи немає. Вже малеча також добре пасеться. Це їм буде за два дні е, місяць, восьмого числа. Вже вони також добре пасуться. Привіт, Світлана. Ми тут гуляємо з козами. Нюхаємо бузок. Так він пахне, навіть підходити близько до куща не треба. З однієї сторони кущ вже відквітнув, а з іншого боку підійшов. Він тут все ще квітує. О, знайшов п'ять листочків. Так. М, смачно. Так, гарно тут. Гарно.
Кожен день маю такий релакс із козами. <laughs> Гуляємо, починає визирати сонечко трішки. Аж відразу відчувається, гріє. Ґамбо, Ґамбо, ходи до нас. У нас іде дощ, Чернівці. Е, у нас дощ вчора був ввечері, ми через дощ не ходили пастися. Дома були. От вчора десь з обіду, ну і до вечора йшов дощик. Дивлюся, такі дощі пройшли з градом. Добре, нас минуло. Сподіваємось, що там на тиждень обіцяють дощі, мало не кожного дня. Будемо сподіватися, що просто пройдуть дощики. Але помітно, як все пооживало, і на городі, і трава піднялася буквально от за два дні. Починає акація вдягатися в листя. Багато тут буску. Це трішки інший, і на колір інший. Підійдемо. Гарного дня вам, Світлана. Дякую. Ми будемо пастися. Ще зайдемо ось в лісок. Тут багато ось цих саме кущів, ті, що їм подобаються.
Це всі кози, так сказати, три сестри. Це е, рогата Роксі і Шаня. Взагалі з одного виводка настільки різні. Що там таке? Я тут, я тут, да, тут. Да, що таке? Що таке? <laughs> Іди сюди. Да. Іди сюди. Ну, переважно коло мене оце тусять. <laughs> Це перший рік, коли у нас три дійних кози. Окотилася Роксі два дні назад. Тепер три кози у нас доїться. Що там таке, Ґамбо? Сам себе злякав, да? <laughs> Ай.
Мохіні — це перша коза, яка народилася, скажімо так, в нашому господарстві. Їй вже п'ятий рік, да. Вже чотири роки ми разом. Цим козочкам по два роки. Перший рік ми їх не парували, а цієї весни їм було вже по два роки і місяць, як вони привели перших козенят. Шаня маленька кізонька, але молока вона дає дуже добре. Навіть перевершила Мохіні. Ну, Роксі доїться всього дві доби, але також хорошо вона стартувала. Ось тут такий березовий гай, красуні берізки. Ой, мало не впав. <laughs> Пташки співають, кози пасуться, визирає сонечко, потрішку розчищується небо, вже не таке похмуре, як було зранку.
Роксі, покажи, як ти робиш. А муха любить березу. Так якщо поспостерігати, то в принципі у кожної кози є якісь свої вподобання. Ти хочеш зі мною поруч посидіти? Давай.
Так ми проводимо час, да, Ґамбо? Гуляємо з козами два рази на день. Я не знаю, хто більше чекає, коли підемо пастися, кози чи Ґамбо. І ось там в яру село. Такі як мініатюрні Карпати у нас тут. Ось така береза верхівка тут. Тут такий крутий схил. Ой, сонечко, як приємно, коли сонечко торкається. О. Особливо в такий прохолодний вітряний день. Дуже відчувається.
Завтра підемо, піднімемось ой на, он на той схил. Дякую всім, хто провев час з нами. Цьому буду закінчувати. І завтра підемо на той схил. Сподіваюся, що погода не завадить. Познімаємо з тої гори, як виглядає наше село. Ну, до зустрічі в наступних відео. Бажаю всім хорошого дня.